Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу знов розказати вам про солодощі з Німеччини. Я проживаю тут вже майже рік, і тут є така історія з Тафелем. Хто з України, вже добре знають, що це магазин Тафель, який дає допомогу тим, хто її потребує у Німеччині, тим, хто зараз є безробітними. Тобто ми також отримуємо Тафель раз на 2 тижні. Ось, але не завжди так. Інколи люди отримують щотижня, в кожному місці по-своєму. Я хочу вам розказати, що я отримала і що я скуштувала не тільки з Тафелю, а й купила або мені дарували, що мені сподобалось і що, можливо, не дуже. Я переходжу на українську мову в знак підтримки своєї країни у такий тяжкий час. Буду віщати на своєму YouTube-каналі виключно українською тепер надалі. Тож підтримуйте лайком. Вибачайте, якщо якісь слова будуть не дуже, але я буду дуже підвищувати рівень, буду старатися і надалі, щоб вам було цікаво. Дякую, що ви дивитеся. Хочу почати з адвент-календарів. Ви можете бачити, що ось Мілка є в мене адвент, є від Ferrero Rocher помаранчевий такий адвент, і це Віндель. Бачите, там торгова марка. Це дуже бюджетний адвент, він коштував 1 євро. Так, я купила його ще до того, як мені Тафель надав, та до того, як подарували мені адвент з Мілкою. Тож, ну, сам шоколад, оцей Віндель, він якось не дуже мені сподобався, такий молочний, прилипав до зубів. Але як дитині подарувати, то я думаю, дуже цікаво. Це місяць адвент, в них рахуються у Німеччині з 25 листопада до 25 грудня, коли наступає Різдво у Німеччині. Ось і кожного дня з цього адвент-календарю солодкого можна доставати шоколадочку і такий собі передріздвяний настрій створювати. Тож я так робила, і це дійсно, якщо системно робити щодня, то дійсно трошки підіймає настрій навіть у непрості такі часи, які переживаємо ми зараз, українці. Віндель не можу рекомендувати, але порекомендую дуже Ferrero Rocher, Ferrero Küsschen лінійка. Мені сподобався, тому що там, зараз я вам покажу. Тут, бачите, є повний асортимент. Це, якщо дивитися знизу зліва, направо і наверх, це в молочному шоколаді йде такий кругляшик смачний з горішком лісовим. Також є типу трюфеля з какао, темним шоколадом. Вище можемо бачити зліва на праворуч. Це також всі три види з горішком. Молочний шоколад, далі йде білий, далі йде чорний шоколад. В кожній цукерці наявний лісовий горішок, що мені дуже сподобалося, адже більшість конфети – це горішок, який не солодощі, а більш здоровий такий вибір. Тож мені сподобався асортимент і смаки, тому я щиро рекомендую, якщо побачите десь, де вам буде доступно такий адвент-календар. З приводу Мілка адвенту, то також є різниця в тому, що в кожному віконцю є своя фігурка. Ось, бачите, так, тут сніговичок, наприклад. Тут от така от мадам з подаруночком. Тут ялинка. Тут у нас якийсь з собачкою хлопчик із подарунком. І дійсно кожна шоколадочка мала вигляд зображення в кожному з віконець. Тож молочний шоколад, звичайно, з альпійського молока, як всі ми пам'ятаємо з реклами цього шоколаду. І біла начинка всередині кожної такої шоколадочки. Як на мене, дуже-дуже солодкі ці цукерочки, але для дітей, які полюбляють молочний шоколад Мілка, я думаю, це буде дуже файний подаруночок. Тож зверніть увагу і Можу також рекомендувати більше як дитячий подаруночок на свята. Особливої уваги заслуговує, на мій погляд, шоколад від бренду Lindt, адже це, я маю вам показати, різдвяна лінійка, випущена до свят спеціально. Вони по-різному, бачите, отут з миндалем. Кожен куточок цієї шоколадки, кожен сегмент мав цільний горішок миндалю, що дуже цікаво, також присмак кориці трошки був. А тут таке горіхове праліне, вже немає цільного горішка, але є праліне з лісовим горішком. Мені сподобались обидві. Оцю надав мені люб'язно Тафель з лісовим горішком, а оцю мені подарували. Мені сподобалось навіть більше ця, де є цілий міндаль. Weihnachtsschokolade. Weihnachts – це особливо до Різдва. Сподобалися ці шоколадочки. Якщо будете у Німеччині або побачите ще десь, можу щиро рекомендувати. Ще були надані отакі от цукерочки, також, бачите, від Лінту Magische Weihnachten. Це також до різдвяної лінійки солодощів цього бренду. Мені дуже сподобалося. Тут, на жаль, не видно, скільки, вірніше, як вони виглядали, але, кажу вам, були смачні і різні. Як я пам'ятаю, дуже файні шоколадочки були. Від бренду Lindt, мені здається, я вже показувала це асорті в подарунках. Такий міні-асорті, 20 конфеток. Теж файні, але трошки був такий мильний присмак у цього асорті, тому не дуже сподобалося. Але різновиди, бачите, тут з фісташками, з арахісом, ще якісь горішкові конфетки. На мій погляд, були дуже чудові на вигляд, але смакові властивості, на жаль, мене не вразили, тому я ось це конкретно асорті не буду вам рекомендувати. Для любителів чорного шоколаду, ось в мене є така шоколадочка, дарувала мені мама ще на день народження у листопаді, 78% какао. Дуже файна така екстра дункель, що означає екстра темна. Можете бачити склад, кому цікаво.
Мені сподобалось. Продається у мережі Росман у Німеччині. Дуже непоганий такий шоколад до кави, смакує дуже добре. Ось такі цукерочки а-ля страчателла від Ferrero, лінійка Sommerküsschen. Це ще літня лінійка. Дуже сподобалася. Тут, як бачите, наприклад, праліне страчателла, також присутній цільний лісовий горішок, що мене дуже, дуже радує, дуже мені подобається такий варіант цукерочок. І це люб'язно надав Тафель, а надавав <laughs> багато разів нам саме цей від цукерочок. У нас досі ще пару коробочок залишилося, бо ми просто не всі дуже так багато їмо солодощів. Ось тому мені подобається, це можу рекомендувати, дуже смачні конфетки. Ось такі цукерочки типу біо, також йшли на подарунок, нам подарували. Вони в білому шоколаді і також з листячком василька. Як бачите, у Росмані продається таке диво. Мені сподобалося, дуже приємний ненав'язливий смак, в міру так <clears throat> цукру в цих цукерочках, тож можу рекомендувати, дуже-дуже файні конфетки. Цікаво, що в білому шоколаді відніються ось такі сині листячка цієї квітки Васильок. Ось цей Ріттер Спорт як новинку тут, бачите, Ной написано, купили самі в супермаркеті Нетто на дегустацію з вишнею та міндалем, але, на жаль, був дивний якийсь кисловатий присмак, можливо, від вишні. На жаль, нам не сподобалось. Миндалю зовсім я не почула, коли куштувала, тож, на жаль, розчарування. Бачите, тут марка є Excelsior, Maximus, багато лісового горішку. Дуже файний шоколад, смачненький такий, дуже багато горішків. І я пам'ятаю, що він бюджетний доволі, тож також можу рекомендувати, якщо побачите в німецьких супермаркетах. Я думаю, в Кауфленді має бути. Цукерки Моцарт Кюгель. Кюгель – це такі шарики, якими виглядають самі цукерочки. Ось спеціально в мене вціліла є конфетка. Ось так ось вона виглядала, бачите, так? Тут, здається, 6, так, 6 отаких було цукерочок. Дуже сподобалося. Дуже смачненька, і на одну чашечку напою вистачає цієї конфетки. Дуже смачне, з марципаном, праліне. Можу рекомендувати. Пам'ятаю, що в Україні також в Сільпо бачила. Бренду Ritter Sport маю отакі конфетки. Вони, от бачите, Ritter Sport. Вони також з різдвяної новорічної лінійки. На жаль, в мене не зберіглася сама коробочка, але бачите, так, які вони цікаві, то з різними смаками та зображеннями. Тобто тут олень новорічний, ось тут ялиночка і тут чобіток такий різдвяний, куди кладуть подарунки для дітей у Німеччині. Такі невеликі і смачненькі. Можу рекомендувати. Також сподобався містер Шок. Шокорозінен – це родзинки в молочному шоколаді. Також люб'язно надані нам магазином допомоги Тафель. Тут 200 грамів. Нам вже надавали декілька візитів до Тафелю такі шоколадні родзинки. Мені дуже сподобалося, мамі також, тож можу рекомендувати, якщо любите таке, дуже-дуже класні такі більш-менш здорові солодощі. Наостанок хочу підтримати тему штоленів. Всі знають, що на Різдво у Європі, зокрема в Німеччині, дуже популярні різдвяні штолени в різних форматах. Тож ось такі з яблуком та корицею я знайшла та придбала в мережі супермаркетів Нетто. Вони дуже були смачненькі такі. Також тут, бачите, з родзинками. Міні-формат от такого приблизно типу. У мене тут є бісквітик, я покажу. Ось як трошки забрати звідси. Такого приблизно розміру був цей штолен зображений. Бачите, на етикетці. 350 грамів. Ходила за ними, мабуть, двічі ще докупала. Розхватали, була <laughs> після святкова знижечка, тож дуже класні. Можу рекомендувати на майбутнє, кого цікавить різдвяні солодощі доступні, дуже класно. Тафель, на жаль, не надавав таких, але ми все одно скуштували і залишилися дуже-дуже задоволеними смаком цих міні-штоленів. Якщо вам було дійсно цікаво послухати мене, та ознайомитися з моїми думками щодо солодощів цих. Ставте вподобайку, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал та вже зовсім скоро весна, свята вже позаду. Тож я бажаю всім бути здоровими, вірити у світле майбутнє та у себе. І всім па-па!